Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тетя Насті. Сьогодні готуємо корн-доги або сосиска в тісті. Для цього нам знадобиться кляр, в якому ми саме будемо робити цю сосиску і будемо її обсмажувати у фритюрі. Ми зробимо одну половину просто в клярі, як це зроблено в багатьох відео інтернета, безліч. А одну ми зробимо ще й в паніровочних сухарях. І скуштуємо, яка буде краща. Поїхали! Для обсмажування у фритюрі вам знадобиться велика кількість олії, тому треба нею запастися. А для того, щоб були в паніровочних сухарях, я купила сухарі. А так, взагалі, почнемо з того, що ми будемо робити це рідке тісто або кляр, як ще по-іншому можна назвати. Дивіться рецепти. Не забувайте підписуватись на канал. Я бачу, вас дуже багато дивиться нас, але підписок щось мало. Клікніть. Можете навіть без вподобайки. Підписуйтесь, а далі будемо вже ставити лайки і дизлайки. Погнали! Для тіста беремо 2 яйця, вбиваємо. Будемо робити такий кляр. Так. Тепер сюди трошки підіб'ємо зразу. Сюди додаємо 4 ложки чайних цукру, 1 чайна ложка солі. Так, сюди вливаю стакан молока. Якщо хочете, можете половинити цю порцію спокійно. Стакан молока 250 мл. Сюди. Дуже схоже на млинці, так? І потихеньку починаю вводити 2 стакана борошна. Додаємо ще 4 ложки розпушувача. О, якраз і є. І гарно розмішуємо. Наливаємо нашу олію і ставимо фритюр підігріватися. Тим часом будемо нарізати сосиски і формувати вже, як вони будуть виглядати саме на шпажках. І далі сам процес. В мене сосиски, ну, в принципі, довгенькі. Дивіться, можна на два різати, можна різати на три частини. Я буду різати на три частини, бо воно дуже зручно використовувати і, в принципі, обсмажувати. Тому ріжемо на три частини, вам як буде зручно, так і робіть.
Нанизуємо на шпажку, але не до кінця. Обмакаємо. Ось так, гарно, в тісто. Клас. Трохи приловчиться і буде класно. І у наші сухарі. І смажити. Беремо шпажку, беремо сосиску, нанизуємо і опускаємо. Крутимо. Раз, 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 прокрутили. Готово. У фритюр. Хоп, готово. І постійно крутимо, щоб не пригоріло. Таке, що у вас може не бути цих шпажок. Нічого. Беремо вилку, беремо сосиску, насаджуємо у наше тісто. Обвертаємо, обвертаємо, трошки підтряхли його ось так. І у фритюр, і крутимо. Наші корндоги готові. Хочемо скуштувати один і, в принципі, візьму саме такий. Можете подавати його з кетчупом, можете подавати його з гірчицею або зробити гірчиця, майонез і лимонний сік, зробити гарний смачний соус. Спробуємо. Це дуже смачно, зручно і швидко. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. До нових зустрічей! Цілую, люблю! До нових рецептів!